Вітаю, шановних глядачів, продовжую батіг Армагеддона. У нас третя мапа третього епізоду, називається Лімбо. І на цій мапі ми будемо шукати вихід на секретний level. Власне, тільки треба для початку причесати декілька лицарів, які тут здійснюють серйозну варту. Але варта їх завершена, тому що я заходжу з double barrel shotgun ом. Тут знищуємо ще так. Сюди гранату, будь ласочка, на десерт. Можна зі звичайного шоті причесати цього огра. Так. Що знизу? Знизу у нас три поверхи. Викликаємо ліфт, напевно, щоб не розбити кабіну свою. Тут я всіх причесав вже. Ліфт, будь ласка, до верху, а нам на нижній поверх, на якому нас очікує надзвичайний напад скрагу. Ще один скраг. Отримає по голові просто. І в нас тут каналізація. Давайте по ній просуватися. Ще двоє скрагів. Можна з ними розібратися за допомогою nail gun у. Ну і додати шоті набої, будь ласка, на базу. І я падаю до води. Не дуже добре. Чи може я тут якось вискочити, не знаю. Бо мені, власне, сюди. Тут купа риб вбивць. Слухайте, не дуже добре. Ці дві готові, а тут є кільце невидимості. Але як мені потрапити тут нагору? Якимось таким чином чарівним. Давайте так зробимо. І під кільцем невидимості ми можемо увірватися, поки воно працює, в золоті двері. Тут у нас огр номер 1, огр номер 2. <laughs> Граната один по одному сандалить. Обидва готові. Давайте вриваємося далі. Так, містер Кібертрон. Давайте вам декілька ракет, ви собі ні в чому не відмовляєте. Це стандартний вихід, який боронять пекельні пики, але він мене не надто цікавить. Мене цікавить забрати набої для шоті. І мене цікавить вихід на секретний level, на який ми маємо просунутися. А вихід на секретний level має бути в каналізації. Давайте під воду. Що тут у нас? Риби-вбивці. Я всіх замочив вже, 71, 2 з 4 секретів. Не всі секрети знайшов. Тут відчинено. Здійснюю стрибок. І під залихватський музон ми пірнаємо униз і знаходимо цей секретний вихід. Так, пішло. 3 з 4 секретів я знайшов. Я не розумію. Кільце, напевно, було секретом. Наступний level називається Edge of Oblivion. Край забуття. Напевно, можна його якось так назвати. Вам одразу декілька гранат. Слухайте, одна не дуже добре залетіла. Але можна додати демеджу і з double barrel shotgun у її причесати. Тут у нас буде 71 супротивник. Що в нас тут? О, у нас серйозний напад догісів, слухайте. Догіс номер 1. Містер Огр отримає по голові. Догіс номер 2, граната. Ну, та тут нормальний початок, super armor. Що по набоям в мене? Я би не сказав, що дуже все добре, тому роблю перший сейв, і ми пробуємо просуватися. Музон качає неймовірно.
Велетенська зграя гремлінів. Тут ще зверху вони нападають. Давайте їх гранатами, напевно, якимось чином причешемо. Може, з double barrel у, тому що по ньому немає питань по набоям, а от всі інші набої можна буде підібрати. Цей непогано полетів, слухайте, можна в парашутну школу. І тут нас, ну це їсть. Не будемо йому заважати, напевно, але він боронить quad damage, чуєте? О, нормально пішов, слухайте. Беру пачку набоїв для nailgun у, вони знадобляться. По ракетах 21, в принципі. Нормально можна буде засандалити комусь, хто буде сильно викабенюватися. От, наприклад, оці хлопці. Сильно дійсно викабенюються, але в мене є супер nailgun. Два шамблери, погані наші справи, агрю на атаку. Значить так, цей готовий. Цей готовий. Викликаємо з рогу Догіс і ще хтось. Шамблер мій чи ні? Шамблер, судячи з усього, мій. Так, він мій, я його викликав з хорну, з артефакту. Але тут нас, слухайте, купа шалрат, треба тікати зараз. Треба цей quad damage забрати, тому що за мною летить вже. Ух, нормально. Що там наш шамблер? Назвемо його, не знаю. Інокентій його назвемо. 25 з 71 супротивника. Пані Шалрат. Декілька ракет попрошу утримати в пащеки ваші негідницькі. Значить, вам ще сюди. 27, це я причесав. Цікаво, що мій шамблер буде робити і як мені його не переплутати з іншими. От там ще ворожий шамблер, судячи з усього. Роблю save, сюди можна. Значить, десь з цієї платформи треба буде сюди стрибати. Це мій чи ні? Це не мій. Це точно не мій. Ну, гранату, напевно, на десерт. Ось так йому можна дати. Заагрити на таку атаку. Цей готовий. А де ж мій Інокентій, а? Невідомо. Ентропічний щит, до речі, можна буде забрати. По здоров'ю не все дуже добре. Що в нас тут? Давайте подивимось. Потрібен золотий ключ. Там якийсь ну, кіпіш відбувається. Значить, тут купа ракет. Безсмертя. Безсмертя будемо брати потім. Мені треба потрапити сюди, на цю позицію. Спокійно, дівчата, я вас почув. Я вас почув. Летить ракета. О, слухайте, може, не втечу. А чи зможу? Може, тут за рогом якось мені пощастить. За рогом пощастило, вони тут з'явилися. Давай дві ракети одразу. Ще одна сюди, save пішов. Ще одна жива. Ще дві ракети. Стрельнула, стрельнула. Вибух має бути тут і готова. Скільки їх усього? 33. А цікаво, де мій шамблер? Це дійсно цікаве питання. Тут десь він загинув. Безсмертя все ще не хочу брати. Але пам'ятаю про нього. Хочу забрати аптечку, хочу забрати набої для. О, я бачу, як забрати квад. Цікаво, чи хтось з'явиться, коли я його заберу. Ну, я, наприклад, його забираю. З'являється негідник, я себе мало не розвалив, я себе розвалив. <laughs> Чим би його замочити? Давайте з нейлгану спробуємо. Він отримає одразу по голові. Ну і що? Треба, щоб з'явилося ще декілька шарлат. Це мій шамблер чи ні? Це не мій. Цього знищуємо. Забираю ентропічний щит. Ось і дівчата. Так, дівчата файні, файні. Воу-воу-воу. Спокійно. Треба зараз сандалити, як ніколи не сандалив, тому що їх надто багато. Я не знаю, чи я виживу тут насправді. Я виживаю якимось, не знаю, чарівним чином, але треба тікати зараз. У мене 83 хп і за мною летить. Ух, 83 хп і ще тут негідниця прилетіла. Ще один сейв, будь ласка. Скільки їх? 43 лишається. Треба знайти спосіб знищити шарлат, які на горі там закріпилися. І треба зрозуміти, де вони, в принципі, були. Вони були десь тут. Значить, їм летять гранати. Тому що тут не інакше. Але гранати треба засилати в стрибку. Чи вона зможе здійснити постріл? Судячи з усього, вона зможе здійснити постріл тільки якщо мене побачить. Вона мене, власне, побачила. Ми ігноруємо цей постріл, повертаємось на позицію. Позиція перша в нас. Слухайте, скільки їх там заспавнилося? <laughs> О, я отримав в спину просто. Може дати ракету якусь. Молодиці, будете помирати нині чи ні? Будете засилати постріли? Я не знаю вже, який це захід нам у нас на цю позицію. Та отримай же ти гранату, слухай, нарешті. Готова, судячи з усього. Ну, непогано ми просунулися. 47-74, немає армору, треба його шукати. Я десь бачив краєм ока. Бачу його, бачу ключ. Це ще не все. Ну, це такий собі напад, взагалі ні про що, так би мовити. А де було безсмертя? Ну, безсмертя знадобиться, коли... Може, це мій? Це мій шамблер. Угу. Це той, якого я прикликав. Звісно, без вас не обійдеться нічого. А ну, ти будеш їх розвалювати, власне. Давайте забираємо цю гармату. Давай, давай, попрацюй трошечки, Веніамін. Давай трохи. Інокентій, я перепрошую, Інокентій. Забираємо так. Головне, щоб шарлат не було. Вони з'явилися, погані наші справи, але я забираю безсмертя. Ну і влітати треба, напевно, тільки виключно на них. З rocket launcher ом. Ця готова, ця готова. Безсмертя не профукати момент, коли воно завершиться. Тому що це може бути небезпечно, воно зараз буде завершуватися. Воно би класно зістакалося з З ентропічним щитом. Значить, мій Інокентій тут працює повним ходом. У мене є золотий ключ. Він знищив ще одну Шелрат. Безсмертя завершилося. Що по супротивникам 65-76. Інокентій, ви добре попрацювали. Нині, що я маю відмітити? Мапа просто надзвичайна, мені знесли весь armor. Можливо, armor зноситься після того, як ти береш безсмертя, насправді. Я в цей момент не пам'ятаю, як воно є в Quake. І нам треба знайти що? Нам треба знайти... Та трішечки набоїв би, знаєте, не завадило. Нам треба знайти вихід, власне. Вихід десь там. Чи тут ще щось було? Тут я все забирав, тут є аптечка. В турбіну, може, застрибнемо? Турбіна мене викидає. Викидає на нижній поверх. Ну і Інокентій там займається діяльністю. Йде за мною, до речі, Інокентій. Було б непогано, щоб ви за мною пішли. Тому що ми заходимо тепер в золоті двері, в яких нас очікує ще одна панянка. І отримає гранату просто в пащеку свою негідницьку. А цікаво, де Інокентій? Невідомо де. Панянка не хоче помирати ніяк, слухайте. Інокентій, потрібна ваша допомога. Інокентій невідомо де. Інокентій тут. Ну давай, заходь туди. Інокентій. О, давай, пішло. Пішло, Інокентій. Давай, туди, вперед. Зробиш розвідку. Інокентій пішов. Пішла бійка, там Шалрат. Ага, Інокентій, ну давай, трошки не будемо на то дивитися навіть, тому що Інокентій займається непотребом якимось. Скільки їх всього? 67. Інокентій завершив свою справу. Інокентій, не завершено, тут ще <laughs> декілька. А він безсмертний чи що? Чи може я його тільки шотнути? Навколо нього от літає постріл, я бачу. Ну він б'ється з Шалрат. О, тут друг Інокентія прийшов. Чи будуть вони битися між собою? Тому що в таких класичних іграх, здається, однакові монстри одне по одному не б'ють. Ні, Інокентій його б'є. Власне, забираю набої, допоки. Аптечку, Мьольнір. Можна буде ще комусь причесати. Досі нема армору. Готую, напевно, rocket launcher. Інокентій, як у вас там? Слухайте, тут сильно <laughs> сильна бійка там відбувається. Ну я ставлю, власне, на Інокентія. І він переміг, так? Інокентій, ну ви просто даєте. 69 з 76. Вас прийдеться лишити на цьому левелі, Інокентій. А я просуваюся до наступного левелу, який має назву Gauntlet, рукавиця. А, секунду. Я музон перемикав. FOV 100, будь ласка, повернути. Давайте дивитися, що в нас тут. Пащеки демонів класичні. Отримаєте в пащеку, ви отримаєте в пащеку, ви в пащеку і ви в пащеку отримаєте. Подивіться, суперсекрет ми знаходимо одразу. Heavy Armor, дуже добре.
Він тут точно знадобиться, тому що біста одразу чинить напад. Дуже багато набоїв для лайтінгу, значить, можна комусь буде причесати з Мьольніру, наприклад, вам по голові. І вам так само невеличкий постріл здійснити. Слухайте, і ще декілька гранат. Можна забрати ракети, можна забрати набої для лайтінгу і shotgun в мене повний. Моя граната класична, слухайте. Музон, ну, не такий крутий, як на минулій мапі, але ми продовжимо тусуватися. О, панове огри, ну вам, напевно, летить ракета, граната. І все, нічому в собі не відмовляєте на цій мапі. Що в нас далі? Ага, далі ясно, робимо сейф одразу. Пастка надзвичайна. Чекай, сюди, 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 двері відчинилися. Опа, і я втікаю через каналізацію, де підступні гремліни зачаїлися. Як в них круто в темряві світяться очі. Слухайте, дуже це потужно організовано. Цього аж розщепило. Що по цих набоях? Не дуже багато. А що тут в нас? Ой-ой-ой. Хлопці, не треба поспішати. Шамблер! Треба вижити! Треба знищити шамблера. Шамблер готовий, все, всіх тут причесали. Дуже багато набоїв видають. А що по секретах? 1 з 6 я вже знайшов. Тут буде якийсь секрет? Нічого немає. Ракети повні. О, у мене 100 ракет, це дуже добре. Значить, сюди можна буде повернутися і забрати ці ракети. Хлопці, дві гранати. Хлопці зараз будуть бомбити. Летить моя. Ні-ні-ні, її треба знищити. Де вона поділася, я не зрозумів. Ну, заберу ракети, наприклад. А, ось вона. Там ще скрах на горі. Петро на горі. Петро полетів з гори. І треба знищити огра. Огр готовий, але мені граната так потужно достатньо залетіла. Супер ХП брати чи ні? Не знаю. Брати обов'язково. Забираємо супер ХП. Ой-ой-ой, що почалося? Ледь-ледь вижив, чи він помре там, оце цікаво. Щось не бачу, щоб йому там було добре. Зараз його затиснути має. Ну так він до мене не дістанеться, насправді. Готовий. Так, то був брат Інокентія, <laughs> напевно, пастка. Пастка надзвичайна, чекай. О, хлопці, вас тут не вистачало зараз насправді, тому що треба з Шалрат розбиратися. Шалрат тут, тримаємо по голові, ще два постріли. Ні-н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 і. Не втік, не втік я. Не втік, на жаль. Зараз ледь-ледь встиг її причесати. Що в нас тут? Значить, це відчиниться потім, кажуть. Слухайте, давайте вам гранату, напевно, на десерт. Вам якусь ракету можна визначити. Ракета пішла, вам мало того, так? Що мені тут робити? Тут треба робити сейф, явно. І що по армору? По армору біда в нас якась, не знаю. Там внизу був армор. Армор був тільки на початку левелу. Ну, ми, напевно, сюди. Опа! Перемкнули. Опа. Так, як сюди потрапити?
Питання нагальне таке. Сюди, напевно, ніяк не потрапити, але наша ця кімната? Я не бачу, на жаль. Ну добре, будемо тоді просуватися тут. Тут є перемикач, який висуває міст. Давайте готую rocket launcher, тому що тут напад надзвичайний позаду. Подивіться, що почалося на мапі. Трошки nailgun у, трошки звичайного шоті, напевно, треба так само з нього стріляти, тому що, ну, damage не дуже високий, але кучність менша, тому що, ну, дивіться, ось така кучність в звичайного, а ось така кучність в double barrel у. Продовжую просуватися, нас очікує ще один скраг, який отримає просто в лице ракету, яких в мене 96. Ще одну ракету, будь ласка. Далі, огр, ще декілька скрагів, ну тут можна шоті спрацювати, тому що достатньо багато набоїв. Скраги мають такий, як би мовити, тоненький hitbox, тому їх насправді ліпше знищувати зі звичайного шоті. А по огру, оскільки він потужний достатньо супротивник. Ой, хлопці, що розпочалося? У мене 29 хп. Там вільна каса в нас повним ходом. Граната пішла, треба зробити save. Треба спочатку вижити для цього. Роблю save. Вільна каса номер 2. Значить, то Макдональдс, то KFC. У Львові є і то, і то. Але Макдональдсів більше, ніж KFC. Я в KFC їв, ну, непогано насправді. Таку я їв, типу кебаб, і, ну, з нагетсами круто достатньо. А в Макдональдсі я не дуже люблю, мені більше подобаються кебаби, власне, якась шавуха потужна. Хлопці, що зачиняється за профанація тут? Про кебаби я розпочали розмову, так? Містер Демон, я падаю донизу. Чекайте. Треба визирнути. О, кільце невидимості, це, напевно, стане нам в нагоді, щоб зробити з них свої власні кебаби. Кебаб номер 1 готовий, кебаб номер 2. Тут серйозна прожарка пішла. Я застряг в текстурах. В кому я застряг, я не зрозумів насправді. Я не зміг втікти назад. Ну добре, нічого страшного, тут летить ще декілька гранат. Вільна каса, хлопці, так? Давай сюди. Всі ваші наплічники. Значить, чомусь... Тут чомусь тільки... А, тут 4 наплічники. Добре, по ракетах взагалі немає питань. Вам гранату сюди, одну сюди, одну сюди. Ми готуємо rocket launcher. Не помираємо від гранати, один вижив. Ні, з нього кебаб все ж таки вийшов. Давай донизу. Граната! <laughs> 9 хп. Я завантажився 29, тому що ліпше, ніж 9. Треба гранатометом менше користуватися, треба більше з rocket launcher у стріляти, причому треба при цьому якусь відстань витримувати. І що мене тут вбило? От, власне, я не зміг втікти звідси. От вона засандалила, я не впевнений, що я її зараз знищив. Так, цей класичний кебаб, ну і це такий кебаб у нас такий гострий, я би сказав. Ключ забираю. Що тут у нас? Двері відчиняться в іншому місці. Цікаво, в якому. 26 секретів. Потрібні секрети. Ні, I need a secrets. Ну, давайте під водою шукати. Власне, тут я вже був усюди.
Під водою. І куди мені треба йти? А, це голова огра, боже мій, мені здалося, що то. Ну, що то інше щось. Ну, тут є якийсь перехід. Повертаю на початок левелу, на якому є аптечки, до речі. Що непогано. Що непогано, і знаєте що? Я повернуся насправді, заберу ці аптечки, які були на самісінькому початку. Я можу в цю кімнату пройти. М? Огр тут, яким чином? Це ж початок левелу. Може, на початку левелу щось відчинилося? Давайте перевіримо. По-перше, на початку левелу. Ні, я звідси прийшов, пощеки демонів, тут я брав armor, але тут я забираю аптечки. Яким чином сюди огр потрапив? Давайте, по-перше, подивимося по цьому гаунтлету. Підозрілі стіни, але я таких не спостерігаю. Тут я падаю в каналізацію, тут я піднімаюся. Тут відчиняється перехід, тут щось можливо буде, ні? Тут ні. Оцей символ відрізняється. Але нічого не відчиняється. Добре, тоді ми знову ж таки, на верхній поверх я замочив лише половину. Цей level такий, слухайте, важкий достатньо. Але я набрав хпшки, і тепер мені треба знайти двері, які ми шукали. А власне, де були двері? А, ось тут. Давайте підготуємося до цього заходу. Він буде важкий, судячи з усього. Причому напрочуд, тому що мені одразу прилітає граната. Панове, з шотгану, будь ласка, утримайте по голові. Все, ви готові, ні в чому собі не відмовляєте. Декілька аптечок. Що в нас тут ще буде? Ой, вас тільки не вистачало. До речі, якщо постійно стрибати з ним можна із шоті, якщо він на нижньому левелі знаходиться, тобто. А, тут ще огр. Ну, не дуже добре. Ну, з огром так само можна з шоті працювати. М? По-перше, quad damage, по-друге, решітка, по-третє. Тут у нас що? Тут щось є. Секретна область до кваду веде, чекай. Не треба поспішати з цим. О! Опа! Пішло, слухайте, непогано. Опа. Безсмертя, а це що таке? Ага, це ми запускаємо якийсь механізм. Не знаю, давай беремо тоді безсмертя, беремо quad damage. Напевно, яким чином? Чарівним чином. Можна було би швидше це зробити, напевно. Яким чином? Через Rocket Jump. Хлопці, поки я безсмертний, можу сандалити, тільки треба не пропустити момент, коли я перестану бути безсмертним. Вам ракету позаду. О, тут це знадобиться. Так, що в нас ще є? Тут ще хлопці здійснюють тусовку. Забрати всі набої треба обов'язково.
Мало себе не вбив. І завершується дія безсмертя. Можна nail gun, можна рушницю. Квад ще працює. Поки працює квад, то треба засандалити хоча б сюди. Квад вже не працює. Зараз мене будуть тут валити просто величезною кількістю гранат. Скрагів так само надзвичайна кількість. Пащека демонів дуже сміється з того всього. Ви отримаєте по голові. Все, вам по голові. Тут. Секретна область на 100 хп. Ну, добре, що знайшов армору, тому що нема взагалі. Armor є. Окей, armor пішов, роблю save. І тільки вас тут не вистачало. Встигнула? Встигла, встигла. Зараз в секретній області можна буде її причесати. Можна nail gun витратити. Чому? Тому що там були набої. Я одразу за ними повертаюся. Це в нас 5 6 секретів. Ще ж де ж один ще? Напевно, ось тут. Це вихід там, де ми брали, там, де ми кебаб готували. Роблю save. О, чекайте, прошу пана. Ракету, напевно, ось так добити. Все добре. Всі набої витратив, але в принципі може бути. Двері до церкви сатани. Давай, там дуже багато гремлінів. Я би шоті витратив насправді. Шоті, тому що не помилка. Тут можна витратити Rocket Launcher, тому що їх достатньо багато. Ще шоті можна додати. Ця негідність готова, цей хаває. 90 з 90, нормально, причесано все. Армагон очікує на вас. Роблю save, застрибую в телепорт. І подивимось на Армагона. Армагон 1. Так, давайте ми, знаєте що, ми зробимо спеціальний save, і я зроблю супер скріншот з ним. А яким чином ми будемо робити скріншот? Та з сокирою, напевно. А як він? Він ось тут з'являється. Я хочу такий потужний скріншот. Щоб його прямо, ну, на прев'юху, ви розумієте. Що ніби я його сокирою буду мочити. Хе-хе-хе. Нормально. Добре, скріншот буде. Значить, тепер жарти завершуються. Я йому встиг дати сокирою. Може йому мйольніром дати? Слухайте, стріляє так потужно достатньо. Негідник. Але нічого. У мене є оця гармата. О, ракета прилетіла! Капець мені. Слухайте, 100 хп лишається. Давай, ракета летить, дай Боже, просто. Тут робимо save. Значить, треба забрати аптечки. Не встигнув. Ясно, сюди на цю позицію не можна. Його треба мансити. Що можна робити? Гранатомет є насправді. Не буде проблема абсолютно ніяка. Вистріляти всі ракети, тільки треба, щоб він по мені ракетою не влучив, тому що в мене 100 хп, нема армору. Він з цієї сторони, цим гранатометом можна буде взнати, з якої сторони він буде виходити. Йому додати наступну гранату і все. І в нас ноль питань. Питань ноль, панове. Тільки треба відступитися від ваших ракет. Nail gun як вам залітає? Нормально залітає. Тут ми зробимо save, напевно, а він готовий. Щось не дуже потужний. Ще скріншот.
Сокирою розрубав його. Ні, ні, Мьольніром. А в Мьольнірі не було набоїв. Рейнджер пробігає, <laughs> робить класичний move, як в футболі, знаєте. І що? І зачиняє портал, судячи з усього, надзвичайний, через який Армагон засилав на землю сили цих негідників. Відбувається вибух! І відчиняється наступний портал. З якою зброєю я біжу? Не знаю, з якоюсь класичною, з Plasma Cannon, напевно. Я в порталі, я повертаюсь на землю, судячи з усього. Вітаємо вас. Після останніх там криків Армагонової смерті ви вдихаєте на повні груди, і він втратив свою магію. Фортеця Армагона знищена, і пекельна тріщина, яку він створив, щоб засилати своїх негідних піхотинців крізь час та простір, зачинена на віка. У цьому хаосі, в якому ви затусувалися, там колодець колапсу просто був, і один ще часовий портал лишився, через який ви, власне, ми повернулися. Це нам описують те, що нам показали в ролику. Ваші шанси втікти були не дуже високі, але ви рванули в портал і дісталися до місця призначення, і крізь така був спалах світла, і ви знайшли себе в командному пункті в безпеці і під крутий музон. <laughs> Вітаємо вас. Ви переможець. Міньйони Квейку назавжди впали перед вашою могутністю, могутною рукою. Востаннє ви бачили... Чи востаннє ви бачили пекельні легіони Квейку? Тільки час скаже про це. Є, все, не протискається. Пройшли перше офіційне доповнення, значить, Батіг Армагеддону. Буду проходити друге офіційне доповнення і буду проходити... Є ще друге, здається, складається з двох епізодів, тобто вони рахуються подвійними. І ще є п'ятий напівофіційний епізод в мене тут. Я не пам'ятаю, як воно називається, ну, в кожному плейлісті буде, власне, опис доповнення. І ще в мене є ідея ще дещо пограти, власне, Arcane Dimensions.
Там є, тому що потужні мапи, власне, класичні, не Christmas, а такі, які вони їх зробили. Ось, дякую всім за увагу. Це було потужний рейдж. Слухайте, давно не було шутерів таких дійсно крутих на каналі, ну, в зв'язку з війною. Але Quake, він фантастичний шутер, він такий grim шутер, містичний причому, і дуже мені зайшло перемкнути макітру. Я сподіваюся, вам всім так само сподобалось, і Quake ще буде на каналі, причому перший, так. Дуже багато доповнень ще є і дуже багато крутих користувацьких мап. До речі, що хочу помітити, в цьому доповненні були ролики, скрипти, власне, ну і розробники доповнення Hipnotic Studios, вони, власне, показали, що на цьому двигуні можна робити не просто шутер від першої особи, а якісь 3D-шні штуки, тому що це один з перших двигунів таких 3D-шних, саме правдивих. Ось. Дякую всім ще раз за увагу. Грайте в старі хороші ігри. Ми обов'язково побачимось на каналі Космічної Мавпи. І будьмо уважні, будьмо щасливі і віримо в перемогу. До побачення.